Американський долар – валюта, яка давно стала провідним способом розрахунку у світі. Кілька країн світу, поміж яких Панама, Еквадор, Сальвадор і Східний Тімор, використовують американський долар як свою національну валюту. Ще більше держав дозволяють використання долара паралельно зі своїми грошима. Така популярність долара вимагає від уряду США постійно дбати про свою валюту, захищати її від підробок, виводити з обігу старі купюри. Це завдання покладено на агентство, що вже понад 150 років друкує гроші. Щодня у друкарнях у Техасі та Вашингтоні бюро гравірування та друку випускає у середньому 26 мільйонів банкнот американського долара номінальною вартістю приблизно 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Бюро було створено у 1862 році за часів президентства Авраама Лінкольна у розпал громадянської війни. Тут також друкують державні облігації та інші урядові документи. З 2006 року керує цим процесом Ларі Фелікс. Створення долара – складна справа, розповідає він.
It looks like ink on paper, and it is ink on paper.
Виглядає усе як пофарбований папір. Так воно і є.
But there are extraordinary amount of systems that are on that banknote.
Однак на цій банкноті застосовано багато систем захисту.
Спочатку наноситься перший фоновий прошарок фарби. Згодом папір втискають у змазані чорнилом форми. Таким чином банкноти отримують особливу на дотик поверхню. Ця технологія має назву інталіо, відома як глибокий офсет.
The United States puts more intaglio than almost any other country because we put intaglio on the front and on the back.
Сполучені Штати застосовують цю технологію чи не найбільше, ніж будь-яка інша країна світу. Ми надаємо банкноті рельєфу з обох сторін.
The next set of printing,
Після цього на гроші наносять серійний номер та печатки.
and so we put these features in these notes to assist people
Усе це робиться, аби допомогти людям переконатися, що купюра, яку вони тримають у руках, справжня.
to make sure that they can tell what is real. We always evaluate threats against banknotes in terms of digital technology, and we've anticipated threats and designed those features into the banknotes.
Ми завжди перевіряємо усі можливі загрози підробок у світлі розвитку цифрових технологій. Ми готові до цієї небезпеки і, відповідно, розробляємо захист наших грошей.
U.S. currency is extremely unique for many, many reasons.
Американські гроші унікальні з багатьох причин.
You are very nascent.
Росі Ріос – скарбник уряду Сполучених Штатів. Вона безпосередній начальник бюро друку та монетного двора США. За її словами, хоча відсоток підробок американських доларів надзвичайно малий, уряд постійно удосконалює систему захисту та переробляє зовнішній вигляд долара. Останньою пластичної операції зазнала 100-доларова купюра.
One of the first things you notice about this new $100 bill, which was issued in October of 2013, is that it has this blue security ribbon.
Перше, що кидається в очі на цій купюрі, яка вийшла у жовтні 2013 року, так це тривимірна синя стрічка.
Стрічка та інші нові системи захисту спрощують користувачам процес ідентифікації купюри і ускладнюють спроби злочинців підробити американські гроші.
U.S. currency Is trusted worldwide. People recognize it.
Американськими грішми користуються по всьому світу.
Over half of the value of currency in circulation is actually overseas.
Люди знають їх. Ми прагнемо випускати банкноти, яким довіряють, якими безпечно користуватися.
And so we want to make sure that we have something that's trusted.
Понад 90% банкнот, що друкує бюро, використовують для виведення з обігу старих купюр. Незважаючи на зростаючу популярність кредитних карток та безготівкової інтернет-торгівлі, роботи у друкарень грошей не зменшується.
Even though there's been this enormous amount of electronic transactions over the last few years, the amount of currency that we're producing on absolute numbers is actually increasing.
Хоча останні кілька років відбувається безмежна кількість електронних розрахунків, кількість банкнот, які ми випускаємо, продовжує зростати. Тож ми продовжуємо друкувати приблизно 7 мільярдів купюр щороку.
So again, we're still producing on average 7 billion notes per year.
На друк грошей щодня витрачається понад 9,5 тонн чорнил. Собівартість виготовлення однієї купюри – 10 центів. 60% усіх американських доларів в обігу за кордонами Сполучених Штатів.